Wanderstadt 2012 Читаю в тиждень буквально дві-три, часом чотири книжки, і е, ну, мені не бракує. Правда, із них може трапляється одна-дві в місяць, які мене справді зачіпають. Але загалом українська література є. І скажімо, недавно ми теж говорили з Миколою е, перед якою ж такою молодою аудиторією. І Микола сказав, просто Київ, от сьогоднішній Київ і Київ 85-го року, це, це теж це два різних міста по рівню русифікації. Коли ну, Рябчук, як він, він на цьому добре розуміється, він каже, що загалом у Києві е, питомих киян їх є десь стільки, як населення Луцьку, їх є там 180 тисяч, навіть не 200, а всі решта понаєхавши. І відповідно понаїхавши, одразу переходили на городський язик. І коли ти до них звертався українською, Шо мене хочуть викрити. Це провокатор. Він хоче нагадати мені про моє селянське походження і Люди дуже часто шугалися. Е, ну так, щоб казали, зовсім я не приймаю, то ні. Але дуже часто була просто якась така, якщо не агресія, то роздратованість. Ну і відповідно, все-таки ці 20 років, хоча зараз я бачу, що маятник знову ж таки коливнувся в інший бік, Але ці 20 років марно не пройшли. Насамперед, тому що наросли ви, такі як ви, а це дуже важливо. Тому що я так само в острозі питаю своїх студентів. Е, і от тепер вже один чи два роки я викладаю перед молодими людьми, на яких взагалі немає совкового тавра. Тобто вони вже навіть не народилися в СРСР. І це добре, і я думаю, що це наш такий дуже потужний ресурс, яким ми мусимо протистояти тому, що зараз робиться з країною. Я не мушу пояснювати в деталях, тому що ви всі прекрасно знаєте, що робиться. Я перепрошую, десь тут я маю воду. Раз перепрошую а. спонсором нашої сьогоднішньої зустрічі, виступає фірма Ну, І м, загалом, загалом, українська література сьогодні, от для мене, це такий, уже сказати би дуже добре пропований садок і окультурений. Порівняно з тим, ну, знову ж таки, повертаючись до 70-х років, був Загребельний, була Ліна Костенко, були ще декілька пристойних імен. Але загалом це все тонуло у морі такої суцільно сірої літератури. <кій> <відповідно>. <кій> Літика тодішня видавнича була така, що із сірістю набагато легше було бути опублікованим. Я, я сам з Рівного, і ми тут вночі їхали через, через мою хату. У мене велика бібліотека, причому я живу на дві хати від Піні, і я зберіг дуже багато книжок ось тих 70-х, 80-х років видання, і я пригадую так само і дискусії про ці книжки на сторінках літературної України. Це все було таке понуре, ялове. Те, що воно насамперед будь-яку, скажімо так, нормальну, більш-менш динамічну людину просто мусило відштовхнути від цієї що, значить, української літератури. І часто так і бувало. Хоча бували протилежні приклади, і вони дуже часто наводяться як такі, знаєте, дуже наші великі заслуги, це справді заслуги. Так само я був малим хлопчиком, коли. Вийшла книга Агати Крісті. Там було три романи. Серед них там були ці зняли фільм Десять негринят. А роман називається Десять маленьких індіанців. І ця книга і ще два романи. І цих романів свого часу їх ще не було в перекладі російською. І я пам'ятаю, як рускоязична інтелігенція просто розхватувала цю книгу, тому що хотіла прочитати. Гідне спостерігалося тоді, як в 70-ті роки журнал Всесвіт надрукував роман Маріо П'юзо Хрещений батько. І так само цей роман був українською, а російською його не було перекладено. І тоді, те, ну, правда, Всесвіт у той час він мав велику передплату за межами України. Я особисто знаю в Москві чотирьох-п'ятьох людей, які передплачували Всесвіт. Ну, але це все насправді це винятки, які підтверджують правило. І так само тоді вийшов цей чотиритомник е, Гамінбея, де були деякі речі, яких теж не було російською, зокрема цей роман За рікою в Затінку Дерев. Це, е, цей чотиритомник підготували, були два такі е, київські ентузіасти, і, до речі, російськомовні, але перекладачі на українську, Марк Пінчевський і Володимир Митрофанов. І по-моєму, він і зараз є найповнішим таким зібранням творів рівним професійним, рівнем освіти. Тоді, тоді виходять сумні випадки. Наприклад, той самий згадуваний Курков розповідав мені, що у Києві, знову ж таки, для вас, для молодих людей буде цікаво. Наприклад, до 90-х, ну вже може в кінці 80-х можна було видати книжку вже порівняно легше. За радянських часів це все було регламентовано, видавництва були тільки державні, все, що видавалося, жорстоко контролювалось, прочитувалось, перечитувалось, цензурувалось. І тут раптом, починаючи з 91-го стало можна видавати все. І як каже Андрій Курков, я особисто знаю в Києві декілька помешкань, які завалені книжками. Люди знаходили спонсорів. От чого я не вмів, знаходили спонсорів, видавали свою книжку і одразу видавали накладом, ну умовно кажучи, п'яти над прірвою в житті. Тут ми багато втратили, я не знаю, коли відвоюємо, тому що насправді ну, граматика, мова це теж є, є політика, є самосвідомість. Ну і Письменники в цьому мають працювати, як мені здається, ну, насамперед просто писати добрі твори. От, е, що ще я хотів вам розповісти? Я хотів вам розповісти. Кілька таких літературних анекдотів, які от ілюструють е, доведені мною наведені мною приклади, ось про те, що що буває в літературі, що трапляється з літераторами Ну, загалом, е, я особисто, я, як письменник, я чоловік лінивий. Я написав небагато. Я завжди писав через не можу. А в е, Києві деякі віддавництва з авторами угоди, згідно якої автор має писати чотири романи на рік. Можете собі уявити. Я не знаю, тут є бажаючі. Я можу, я маю знайомих, можу вам організувати такі угоди. Ось. Якщо хтось має вже чотири написані, це легше. Одразу прописується одразу угода. Ось. Тобто, загалом творчість це така дуже химерна річ. Вона, вона не піддається якомусь такому прямому впливу. Тобто, я не раз побічав, що в якісь свої більш благополучні, заможні часи я мало пишу. А коли мені погано, або в матеріальному плані, або в плані моральному, десь воно вмикається і я пишу.